Операція «Берег». Патрулювати черкаські зони відпочинку правоохоронці виїхали на велосипедах. Двоколісний транспорт, кажуть міліціонери, зручний та економний, а головне – мобільний, бо дозволяє проїхати там, де автівкам не до снаги. Заміна чотириколісного службового транспорту на двоколісний вже дала перші результати. Люди у формі затримали більше семи сотень порушників. На усіх них склали протоколи про адміністративні правопорушення. Олена Берестенко далі.
У футболках, джинсах та кросівках. Здалеку вони нагадують звичайних відпочивальників-велосипедистів. Та насправді це міліцейський патруль. Відтепер у такому вигляді правоохоронці охоронятимуть правопорядок у Черкасах.
Ці спеціальні транспортні засоби були нам видані для того, щоб швидше реагувати на виклики від громадян.
Щодоби більше семисот стражів порядку на Черкащині виїздили у ліси, парки та на пляжі. Словом, усюди, де нині відпочиває багато людей. Велопатрулеві у підмогу піші та автопатрулі разом йдуть на рекорд при затриманні порушників порядку.
За час проведення операції було задокументовано близько семисот адміністративних правопорушень, а також завдяки вжитим правоохоронцями заходів розкрито близько шістдесяти злочинів.
Патрулювати на велосипедах легше та ефективніше, кажуть у міліції. Двоколісний транспорт екологічно чистий та мобільний. Дозволяє наздоганяти втікача у будь-якій місцевості, а непримітна форма, відмінна від традиційної блакитно-синьої, не напружує відпочивальників та не кидається у вічі зловмисникам. Тому вже найближчим часом у парках та скверах Черкас з'являтиметься все більше двоколісного патруля. Олена Берестенко, ВІККА Новини.